Весняний театральний сезон Олександрія розпочала з аншлагу. Повний зал у Палаці культури «Олександрійський театр» зібрала комедійна вистава «Сильні слабкі жінки» із зірковим акторським складом. Одна із акторок Дар'я Петрожицька поділилась з нами своїми думками щодо того, чи на часі зараз культурні події.
Подивіться історію. Під час всіх війн були завжди культурні заходи. Саме це, я навіть це дивлюсь по глядачам, по їх реакціям, що це людям зараз потрібно дуже. І, ну так, на жаль, зараз небезпечно їздити кудись ближче до лінії фронту, щоб там підіймати дух, тому що зараз, ну, це важко робити. Але тут глядачі, вони дуже сумували за цим. Це е, трошки подібно, але як після карантину було, що ніхто нікуди не ходив, і коли нарешті дозволили їздити на гастролі, ну, без мистецтва ніяк. І тут уже я вважаю, що все-таки зараз на часі, як би це дивно не звучало, але краще робити щось позитивне, вистави позитивні, і які не про війну, тому що ми в цьому і так живемо. А людям треба піднімати дух, і у них, можливо, там у когось на один день, на вечір буде, у когось місяць буде гарний настрій, і ну, це ж для нас найважливіше.
У центрі сюжету цікавий парадокс, коли жінка мріє бути і сильною, і слабкою одночасно. Про серйозні речі на сцені дівчата говорили з гумором, а за кулісами розповідали про свої відчуття на сцені, гастролюючи з комедією по різним містам України.
Люди дуже хочуть, їм, ну, вони втомилися плакати. Ну, я по собі знаю, ми втомилися весь час страждати. Ну, нам хочеться там на дві години відволіктися, змінити картинку, не слухати тривоги. Там, ну, таке. Тому у нас комедії, але в нас, ну, теж, вони ж не просто дурні. Смішно, але з якимось сенсом. Щось, хтось для себе щось там, навіть і плачуть. Ну, всіх різні емоції. Головне, що людей це от, вони починають якось оживати і, ну, от таке.
На думку Ксенії, зараз треба знімати фільми та ставити нові постановки зовсім не про війну.
Я вважаю, що зараз е, треба знімати, та, в принципі, ну, я не знаю, як сказати, не дурні комедії, звісно, ні. Але щось таке, знаєте, де ти можеш і посміятися і поплакати, таке щось, ну, не знаю, щемяще. Тому що я сторонник того, що не треба зараз знімати про війну, тому що війна ще йде. Хоч ми з вами знаємо, як вона закінчиться, і ми з вами дуже віримо в перемогу. Але, ну, для чого? Ну, я, ну, це моя думка, я на цьому не наполягаю, але я не розумію цього. Для мене це хайпувати на, ну, от сьогоденні, на цій проблемі. Що? Що ми можемо Хто не знає, всі були так або інакше, хтось під окупацією, хтось якось, ну, всі ж, вся країна постраждала, і всі все це знають. Так про що ми знімаємо?
Окрім театральної діяльності та гастролей, знаходиться час і на волонтерство.
Я взяла з собою укулеле, і от планую зробити зараз, мої колеги збирають на машину, і ми вже робили такі невеличкі, як майстер-клас, це, мабуть, голосно дуже звучить, але так як зустрічі з людьми, яким цікаво там мій досвід, щоб я щось підказала, і ми е, там назбирали певну суму, і так трошки потихеньку, помаленьку збираємо.
Гучними оплесками, вигуками «Браво» та букетами квітів від вдячних глядачів завершився показ вистави «Сильні слабкі жінки» від театрального агентства «Теарт».